Вот ты пришел к нам в гости на прекрасный турнир «Жим Лифт», который мы впервые проводим, новый вид соревнований, возобновили прекрасное упражнение «Жим штанги стоя», которого 47 лет не было в соревнованиях. Скажи свое мнение.
Ну, по-перше, моя думка, я дуже радий сьогодні, радий, тому що той богатирський вид в важкій атлетиці, який незаслужено, я вважаю, бо я наслухався дуже багато, я сам не важкоатлет, але я знаю, що таке козацька сила. І це сама, що ні на єсть вправа, яка показує цю міцну силу людини.
Так.
Вона показує, і дуже прекрасно, що цей вид відроджується з Запоріжжя. Звідки взагалі родом, звідки, ну, да, Леонід Іванович найсильніша людина планети.
Леонид Иванович.
Я скажу чесно, після того, як ти мене познайомив зі своїм батьком, який був живий, царство небесне, вічна пам'ять йому, просто це був якби новий внесок якийсь духовний в розвиток Спасу, оскільки ми подивилися, що дійсно Запоріжжя, воно народжує сильних людей. І те, що цей вид відроджується, я прогнозую. А ти знаєш, я маю можливості прогнозувати, да, вмію, що цей вид, що 3-5 років буде чемпіонат Європи, буде чемпіонат світу, враховуючи і твою енергію, і те, що цей вид, от я зайшов в зал, зал переповнений.
Дякую, дякую.
Моя дружина просто сказала, каже, тут треба, навіть не займаючись, можна <laughs> скинути вагу, оскільки тут дійсно такий переповнений теплом сердець наших, теплом тіла, теплом дійсно енергії цих змагань. Я дивлюся зацікавленість, люди просто не розходяться. І чому? Бо це дійсно цей вид притягує тих цінителів, я не хочу казати важкої атлетики, бо це вид уже олімпійський, вид професійний, цінителей сили, справжньої сили, де нема брехні.
Так.
І знаєш, от я порівнюю...
Или ты сильный, или нет.
Да, я порівнюю зі Спасом. От Спас в світі єдиноборства говорять дуже просто, що у вас немає брехні, ми не брешемо. Да? У нас перший принцип – не бреши собі. І оцей вид, він має великий духовний початок, бо ви не брешете. Ти живеш по правді, по совісті, я це знаю, ми дружимо вже скільки років. Да? Леонід Іванович, він не брехав, він виходив і перемагав правдиво. І мені здається, цей вид буде вид правдивої сили.
Дякую, дякую.
А у нас ще кажуть так, я хотів би сказати, дійсно, завжди прислухайся до себе. Коли чуєш в собі правду, ти незборимий. Правда – то є сила. Тому сила – то є правда.
Дякую. И благодарю тебя за то, что ты нам пожелал удачи чемпионат Европы, чемпионат мира, потому что сегодня приехало с 7 городов. Мы ожидали с 3, приехало с 7 городов участники со всей нашей прекрасной страны Украина, и мы очень этому рады. И как у нас говорят, жим, лифт, жим, лифт, жим, лифт.
Ліфт! <laughs> Ліфт! Жим! Ліфт! А в нас кажуть, будьмо, гей! Будьмо, гей!
Будьмо, гей, будьмо, гей.
Будьмо, гей, гей, гей! <laughs>